За минулу добу бойовики майже 50 разів порушували умови перемир'я і обстрілювали позиції українських сил на Первомайському, Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Вкотре атакували Донецький аеропорт. Утім, кіборги наступ відбили. Терористи продовжують злочинні дії проти мирного населення. Від їхніх снарядів загинули двоє цивільних, восьмеро поранені. Бойовики зі боку Первомайська здійснили артилерійський обстріл у напрямку Попасної. У місті пошкоджені гуртожиток та 15 житлових будинків. А у Щасті снаряд влучив у трансформаторну підстанцію, місто знеструмлене.
Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на стрільбу бойовиків не лише з метою захисту власних позицій, але й задля порятунку мирних мешканців Донбасу. Відтак, за добу українські артилеристи 36 разів відкривали вогонь у відповідь по місцям скупчення живої сили та техніки ворога. Зокрема, за отриманою інформацією, в районі населеного пункту Докучаєвськ відмічене переповнення міської лікарні пораненими бойовиками, серед яких є вояки Російської Федерації. Кількість знищених бандитів уточнюється.